Мене звуть Олександр, я морський піхотинець, позивний Салават. Бороню Україну від російських загарбників на Донецькому напрямку. Зараз я на посаді оператор-гранатометник Пчелки. Зараз, можна так сказати, не дуже важка робота, бо тому що слідкуємо за ну, повітрям. І в разі виявлення якихось там ворожих цілей сповіщаємо екіпаж, і хлопці виїжджають працювати. Багато вели вогонь по шахідам. Ну, як ви розумієте, вночі потрібен візуальний контакт. На Давидом Броді був. Там як, трошки страшнувато було, тому що ну, близько були від ворога. Це саме страшно було, коли в окопі сидів і коли танк працював по нас, і, ну, коротше, на окоп там півдерева, коротше, впало, і тоді трошки страшнувато стало. А так, в основному, нормально. Та що думав? Спочатку думав, що не міг повірити, що це, ну, тому що якби це мій перший вихід був там на такі більш серйозніші. До того, якби це не, цього всього не знав, не відчував, а перший раз, коротше, було страшно.
Зараз, да, вже звик, вже даже коли де ер ес зе о навіть працює, вже слухаєш, чуєш, по звуку орієнтуєшся, де. Чуєш, ага, це не наш, а от це треба ховатися, там, ну, примерно так. Навики, які всі здобулися, як то кажуть, на військовій службі в армії до військового часу, як то кажуть, це, на, ну, на срочній службі. Тут уже просто, ну, вспомнив, що там до чого. Коли почалась, як то кажуть, вже офіційно війна, то як, ну, оголошений збір в населен... ну, населеному пункті моєму, де я проживаю. Деяким людям зразу там видавали повістки і сказали також бажаючих, хто типу, хоче йти там на захист батьківщини, там, ну, тому подібне. Е, можете, типу, завтра буде автобус, вместе з, з цими, кому видали повістки, разом і поїдете. Ну і на другий день сказав батькам, зібрав речі і поїхав у, у цей військкомат. І вже звідти попав, як би кажуть, сюди. Мати спочатку не знала, що це, і мати зразу подумала, що повістка, і це, я їй спочатку і не говорив, що, бо вона ну, зрозуміла, що була б не в захваті від того. Ну, потім вже, будучи вже тут, уже через декілька місяців, потім сказав, що не, не було ніякої повістки, що типу, пішов сам. Ну, вона, звісно, сварилася, там, ну, нічого, пройшло. Переживають, звісно, скучають всі, хочуть, щоб швидше закінчилося, щоб був вдома живий, здоровий. Навіть якщо в дзвінкові попадає якийсь там чути вибух там чи що, то мати зразу, що там, що там, і каже, то то наше, то бач, я ж без, ну, там, без бронежилета, там, примерно, чи це, ну, показують там примерно тільки голову, там, що типа немає, коли там говорить, коли там щось серйозне. Після срочної служби, прийшовши з армії, працював в міліції два з половиною роки. Потім е, залишив і е, пішов працювати на судоремонтний завод. Е, професія така, піскоструйщиком, коротше. Е, чистили кораблі там, всяке таке. Довольно непогана була заробітна платня, ну, щоб на замітку, щоб не думали, що там за гроші. Тобто чистих тридцять тисяч гривень я собі мав відомо. Звісно, хочеться, щоб все це закінчилося, щоб вже в спокійній обстановці вже. Дівчина чекає вдома, теж переживає.
Це, хочу собі, щоб вже було своє жилье і створювати сім'ю потихеньку. Ну, хочу що, хочу подякувати батькам, що, <laughs> що виростили, воспитали там. Це все добре, як то кажучи. Ждемо всі цього закінчення. Коротше, все буде добре. Мені кажеться, всі тут будуть, тому що ну, хочеться, звісно, щоб воно закінчилось швидше, але здається, що війна швидко не закінчиться, так що мені здається, що призиватимуть усіх. Ну, як не всіх, то, може, більшу частину людей все-таки будуть. Хотілося б взагалі, якби там, ну, я не знаю. Звісно, хочеться закінчення, ну, хочеться і додому в'їздити трошки. Теж дивишся в інтернетах ролики, як друзі там викидають, що там пиво п'є там вдома, там з дівчатами, там туди-сюди. То тоді починаєш собі сумувати чуть <laughs> цим всім. Ні, багато друзів ті за кордоном, ті просто вдома. Я вам скажу чесно, у нас є, так як я спілкуюся там, ну, з деякими людьми там з дому, то це вже розказую, що там, о, там їздили, роздавали повістки, і всі там тікають, кудись там, ну, щоб не вручили повістку. Ну, от, а якщо продовжиться це довше, ну, ця війна реально довго затягнеться. Потім все одно підеш, ну, просто, якщо ти пішов би зараз, от, то було б, був би нормальним, як то кажеться, нормальною людиною. А якщо тебе піймають і примусово потім, ну, пошлють в армію, то просто будеш, як то кажеться, з позором. Просто будуть дивитися на тебе, а, ну, добігався, типа, ну, тако.